Так, звати мене Ярослав. Я з Чернівців. Садгори, якщо точніше. Хворію чотири роки. І от прийшов час відвідати цю клініку, бо багато наслухався про неї. Позвонив оператору, домовились на число. Приїхали. Аналізи туди-сюди, операція. Того ж дня. Все нормально. Почуваю себе, це вже пройшло кілька днів, почуваю себе прекрасно, чудово, дякуючи Віктору Васильовичу Процюку, який мені оцю операцію зробив. Це вже, між іншим, не вперше, я вже вдруге у вас. Я був у травні двадцять першого року, міняв лівий, а зараз прийшла пора правому. Отаке життя, отак я без вас не можу. <laughs> І отак і з Віктором Васильовичем спрацювалися, бачите, він вже практикується. Два рази мені зробив. Ну і дякувати Богу, ну все, будемо надіятися, що все буде чудово. Чого і всім бажаю. І співробітникам, і всім пацієнтам. А вам бажаю мати хороших і вдячних пацієнтів. Це я клініці кажу. Тут невдячних нема. Це вже Віктор Васильович біжить. Віктор Васильович мене... Доброго дня. Дякую, все нормально. Мене тут мордують.
Мордують вас?
Мордують, я мокрий.
Да.
Добре, все хорошо.